У першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають наші педагоги. Не змінюючи багаторічні традиції, з Днем вчителя кам'янських освітян привітали урочистим заходом. Вклонитися педагогам за їхню працю завітав і міський голова Андрій Білоусов та керівник обласної та міської організації політичної партії «Бджола».
Новий навчальний рік у Кам'янському розпочали дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім педагогічних працівників, тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім в закладах загальної середньої освіти, вісімсот вісімнадцять у садочках, сто вісімдесят два та сто сімдесят п'ять в закладах позашкільної та мистецької освіти. За останній рік до навчальних закладів міста прийнято більше ста двадцяти молодих педагогів.
Ми працюємо і на освітянському фронті, і на волонтерському фронті. Місто у нас працює із сорока двох освітніх закладів, саме шкіл, і п'ятдесяти садочків. У нас працюють сьогодні сорок шкіл, так, дві школи у нас працюють дистанційно. Всі останні працюють офлайн або у змішаному форматі. Садочки у нас дев'ятнадцять садочків працюють в дистанційному форматі, всі інші прийняли дітей в звичайному режимі. Тому місто живе, працює, розвивається, і освітні послуги надаються.
Наші педагоги змогли не тільки зберегти якісний освітній процес у надскладних умовах, а й підтримувати громаду, допомагаючи армії та переселенцям Кам'янського.
Цей складний для країни час ви робите все для того, щоб відволікти наших дітей від жахіть війни, для того, щоб тримати наш освітній процес на дуже високому рівні, впроваджуєте нові форми навчання. Пишаємося у кожному з вас, пишаємося тим, що ви допомагаєте Збройним силам України, за те, що з першого дня ви створили дуже потужні волонтерські рухи. Дякую вам за те, що наші учні постійно отримують високі нагороди на різноманітних конкурсах, за ваше досягнення, за досягнення наших учбових закладів.
За відданість своєму покликанню, за навчання та виховання нового покоління та за активну волонтерську діяльність міський голова нагородив освітян відзнаками, грамотами, а також вручив міські премії у галузі освіти. Привітали освітян та подякували за внесок у розвиток громади під час воєнного стану і представники політичної партії «Бджола».
Ви герої без зброї цього року. Ви шили розгрузки, ви годували бійців, ви зігрівали вимушених переселенців. Кожен лідер, кожен переможець – це ваша дитина. Тому хай ваші діти будуть здорові, ваші родини будуть щасливі. Дякуємо нашим захисникам, які дають можливість нам зустрічатися в чудовій залі. Пусть наших свят буде дуже багато, хай будуть дуже щасливі буденні дні. Все буде Україна. Дякую вам.
Я знаю, що педагоги, вчителі, вони ніколи не за гроші працюють. Вони працюють за натхненням, за бажанням. І коли вони бачать, що виростають діти та приходять і їм кажуть дякую, це для них найважливіше. Ви робите свою справу, ви не залишаєте місця, та щоб скоріше школяри повернулися вже за парти, ви бачили їх очі та далі Виховували наших кам'янчан успішними та розумними.
Бути педагогом непросто, особливо у наші часи, коли що не день, то новий виклик. Пандемія, дистанційне навчання через монітор комп'ютера, а тепер ще звуки сирен, навчання в укритті та постійні загрози обстрілів.
Звичайно, сьогодні на першому місці це безпека дітей під час освітнього процесу. І сьогодні завдяки нашій владі у нас влаштоване укриття тимчасове, яке може забезпечити навчання для дітей. У нас змішана форма, і діти навчаються і в школі, і при повітряній тривогі ми всі спускаємося до сховища нашого і продовжуємо навчання, розваги, хоч якось трішечки підтримати один одного. Звичайно, хочу привітати всіх, всі колективи освітянські нашого міста з професійним святом, з Днем працівника освіти, побажати всім мирного неба і щоб нарешті ми вже всі навчалися в стінах школи, не спускаючися в підвали. Ну і, звичайно, подяка велика нашим захисникам, які дають нам можливість сьогодні навчати дітей.
Освітяни Кам'янського дякують Зе Ес У та зазначають, не менш важливим зараз є і в Ве Се У – велика сила учительства, адже на плечі працівників освіти лягає відповідальність за освіту дітей. А отже, педагоги фактично відповідають за те, яким буде майбутнє нашої держави.